Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео подивимось на об'єкта 260. Давненько ми не бачили цього представника з важких танків 10 рівня, звісно, в дії. Так, і сьогодні саме час на мапі Париж наш автореплей з ніком Holy Moly RT буде показувати топовий настріл проти 9 рівнів по одній артилерії в команді. І до слова, це артилерія 10 рівня. В нашій команді це об'єкт 261, в команді противника Т-92. Так що ми зараз перекидаємо на кумулятивчики, бачимо, які снарядики возить наш Holy Moly, і вони, мені здається, пробивають 340 мм броні. Давненько я не відігравав на цьому танку, так, 340, стандартне бронепробиття, так, совків, 440 тільки тут альфа, щоб ви собі розуміли. І ми зараз приїхали, ну, як зазвичай, на стандартну позицію, куди їздять адекватні, ще раз повторюся, важкі танки. Так, адекватні. Саме адекватні, я не кажу зараз за різні там збочені рішення, там, наприклад, поїхати по зеленці чи по центрі мапи. І так, ну що, до слова, якщо подивитися на статистику даного гравця, я подивився перед боєм, 55% до перемог та 2600 з лишнім по ВН8. Ну, достатньо такий, ну, можливо, можна сказати, що вище середнього гравець. Дехто, може, назве його статистом, ну, не знаю, на мою думку, ну, можливо, ні. Вище середнього, на мою думку. Так, звісно, вам рішати. Кожному своє. І стандартне таке спорядження возить. От такі заядлі статисти тільки на боновому спорядженні катають, а наш Холі Молі на такому стандартному.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Але все одно це йому не помішає сьогодні зробити рекорд в цій обнові на об'єкті 260-му.
Бажаєш ще? Так.
Так, подивіться, яка чудова цифра. 4 двійки напулькав, тобто 2222 одиниці. І подивіться, як він дивиться всюди.
Навіть не корел.
Оце це перші ознаки статиста. Бачить, що є прострілчик поверху. Маус поїхав, ворожий по мосту зверху. Ну такого, ну от на цій мапі я ще не зустрічав.
Ось так.
Ні в реплеях, ні в рандомі. Мається на увазі в рандомі, це мається на увазі, що я сам відіграю, а відіграв я досить, досить немало, ну, тисяч так 30-40 тисяч боїв я десь відіграв у цю чудову прекрасну гру, звісно, в скобочках.
Є пробиття.
Ну і якщо подивитися на хітпойнти на команду, ми зараз виграємо на 4К. Тільки коли хотів сказати, то ми вигравали на 3К, а вже на 4К.
Хорош.
Але ви не спішіть, все ще буде, звісно, як завжди. 3,5 тисячі вже напулькав, але по гарматах ми програємо 4-5, і Маус зараз робить вітер тим, що він зараз відволікає наших союзників, які пулькають по Маусі, а його союзники зараз дамажать по наших союзниках.
Ой, як ввійшло.
Це, я вам скажу, така тактика, ну, я вам скажу, що вона дієва.
Влучив.
Так, ну шкода, Т-50 там відхопив, я не знаю. От що він зараз там робить там на мості, я ще розумію, Мауса, звісно, ми його подивіться, під якими кутами пробиваємо в щічки. Огризається хлопчина на Маусі. Ну нічого, нічого, зараз ми вас розполькаємо, хлопці, почекайте, дочекайтеся своєї черги. Так, ну що, ну, бачимо, наші союзники вже повідавали Богові душу. Там тільки два наших союзника взаді стоять, Ексор танку цей подарунковий цьогорічний танчик. Як от іменно, що це в нього за броня така, що зараз кумулятивчиком ми не пробуваємо. Я так розумію, що ми зараз просто потрапили Шкоді Т-50 в якийсь екран, і все ж таки два пробиття вона нам дала. Ну, 2 чи 1, мені здається, 1 на 341 хітпойнт, і у нас уже понад 5К. А зараз трішечки щось неймовірно зараз виконує наш об'єкт 260, і, можливо, він зараз зворотнім ромбом хотів зараз танкувати ворожу М103. Що найвірогідніше в цій ситуації, ну, трішечки диковані речі зараз він виконував, ну, але все одно, як його суперконкурор зараз сюди пробиває, от скажіть мені, у нього НЛДшка була, от ви бачили, він зразу почав об'єкт 260 крутити камерою туди-сюди, він сам був в шоці, як пробив, НЛДшка була захована за оцим насипом, ви бачили, от земля, чи що це таке, щебінь, ну ви розумієте, так, як він нас пробив, можливо, десь в якусь башенку він нас вицілив. Ну, неймовірні речі відбуваються в цьому бою. Зеленка, до слова, зараз контролюється ворожими силами, тобто противника, а наші союзники на чолі нашого об'єкта 260-го зараз контролюють місто, і зараз побачимо, хто кого. І поки зараз об'єкт 260 їде, протисни вподобайку, підпишись на канал, звісно, та напиши будь-який коментар. І вже доїжджаємо. 481 хітпойнт присутній в нашого об'єкта 260-го. Тобто, наприклад, приїжджає якийсь бача 9 рівня і зараз за дві пульки нас забирає, звісно. І так, скільки? Він майже фуловий. Так, він, до речі, нас може забрати, якщо буде якийсь топовий гравець. Так, Лео ПТА отут знайшовся. Як ми його не підсвітили, це, мені здається, що це навіть не об'єкт 260 підсвітив Лео ПТА. А що це за таке замаскування таке в Лео ПТА? Він зараз просто перед нами зник. Можливо, це все через те, що були, мені так здається, подвійні кущі, але можу помилятися. Так, об'єкт 705А, зрозумів, бачат 9 рівня, що проти об'єкта 705А зовсім немає жодного сенсу зараз бодатися. Так, ну що, ну, зараз вже забрали оцих двох СТ-шок. У нас, до речі, 5 фрагів на нашому рахунку. Ми зараз йдемо, я так розумію, вирізати артилерію. Прикидаю зараз інтуїцію на осколково-фугасний снарядик. Зараз подивимося, яка в нас альфа фугасика. На цій гарматі 530 альфи. Так, забираємо, ваншотили ми зараз Т-92, 500 хітпонтів він мав і майже вже 9К дали. Не забуваємо ще про блайндшотик, який дав об'єкт 260 по Лео ПТА, який зник перед нами. Просто так. Конвей. Хлопчина зараз вихопив на 505 хітпонтів, чудова альфа. 9,5 вже майже напулькав, і зараз, так, це Куди снарядик подівався? От куди? От просто ВБР не дає. От ви бачите, от у мене частенько таке відбувається, просто не дає напулькати, будь-кому віддає, тільки не мені. От зараз об'єкт 260 наштовхнувся на те саме, що я бачу, так і об'єкт 705, наш союзний, добирає ворожого конвея. 16 237 одиниць заробляє по ВН8 Холі Молі Арти. На мою думку, 16 тисяч по ВН8 за стільки напульканого, це зовсім малувато. І він заробляє майстра, основний калібр, воїн та підтримка. І напулькав він, так, 10 367 одиниць. Не забувайте, що був, ще раз повторюся, блайндшотик по Лео ПТА, який зник перед нами. 6 танків він знищив, 1617 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов плюс майже на 80 тисяч срібла. Бій тривав, подивіться, не цілих 7 хвилин, 6 хвилин 54 секунди, і він дав понад 10к. Так що всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!